Із п'ять тисяч політв'язнів вибрали двадцять п'ять і ведуть в тундру. Хтось крикнув впереді: хлопці нас ведуть на розстріл. Ім'я у мене Степан. Народився я чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в великому селі Галицькому Залуква, це передмістя Галича. Батько мій був на фронті італійським. Потім, коли в Києві настала Україна, він пішов воювати на схід із червоною бандою. Так гнали їх аж до Дону. Двічі я мав честь бути під окупацією. Перший раз це в тридцять дев'ятому році визволителі прийшли, а другий раз прийшли в сорок четвертому. Час був важкий, пішли арести, вже треба було дивитися і готуватися, що прийдеться йти в ліс. Коли я оформився у Станіславську гімназію, відразу звернули увагу на мене старші, які керували підпіллям. Перший курс нашої гімназії, і Тарас, син Івана Франка, був головою нашого курсу. Бо якби організація українських націоналістів не виховала собі молодь бойову, цих подій би не було. Без молоді немає революції. Присягу ми склали тільки як мене прийняли в молодіжну ОУН, в юнацтво. Я, взявши в руки зброю, клянусь перед нацією, буду виконувати всі доручені мені зобов'язання. Коли ми зібралися із Шугаєм, і ми по дорозі йшли в Чорний ліс у спецбоївку, ну і він питає мене: слухай, Степане, псевдо то в тебе як буде? Я кажу, не думаючи, кажу, Данило. У нас в Галичі король Данило був, а він каже, то трохи зависоко. Ну, я кажу, тоді нехай буде Данилко.
Яких помилок ми наробили, помилок, фейкові такі чутки розвідники червоні кидали нам, повстанцям, що от той зрадник, той... То це була, це була біда з тим. Перша любов то була Богданка. І вона була в підпільній жіночій сітці псевдобогуславна. Ось написала мені записку: ти симпатичний, але химерний. Це тільки цих дві фрази. Якийсь струм по мені пройшов. Була з рік, а потім і її арештували. Мене на Воркуту, а її в Магадан. А я мав пістоль, а ці облавники ходили з карабінами на шнурку, бо їм не давали зброю добру. Бродович хапнув з мене той самий пістоль, показав мені мовчи. Ну, я зрозумів натяк цей. І то мені дуже потім помогло, бо якби мене члена спецбоївки Служби безпеки зі зброєю зловили, то або розстріл, або двадцять п'ять років. Ну, а потім місяць допитів, то вони спочатку б'ють до потері сознання, потім передають справу вже доброму слідчому, той не б'є. Дуже швидко оформили суд. Який там суд? Побут, де би щось знайти поїсти. Там було кого, кого тільки не було. Але групи були окремо українці. І ми з тих окремо створили підпільну організацію. Ми досить вдало налагодили виробництво ручних гранат. Не йти, нічого не робити, то значить чекати, коли нас поведуть на смерть. А так, значить, рішили, ну що, хлопці, один раз вмирати, а якщо прийдеться, то хоч з музикою. Ну на що нам надіятись? Сталін керує рабами вічними, і ми помремо голодні, змучені.
Я в Воркуті вже ходив розконвойований, а Богданка на Калимі розконвойована також. І ми так переписувалися. Перший лист, другий лист, третій лист. Щось, щось не то. Ця Богданка, то така юнацька любов, а от це справжня любов. Вона брала участь у визвольних змаганнях як підпільниця. Три рази приїздив так гіби на кавалерку, а на четвертий раз, думаю, досить вже дурака валяти. Є дівчина, хто знає, може, дівчина мрія, треба діяти. Я беру за руку Стефи і кажу: мамо, благословіть. Спочатку не давали паспортів, а потім видали. Їдьте. В паспортах нам кожен раз там якийсь знак був такий секретний, що видно, що ми бувші політв'язні. Так що моя рідна ен ка ве де, де би я не був, за мною хвіст тягнувся аж до самостійної України. Вони продовжують таким страшним способом знищення української нації, українського народу як таких. триста років більше вони це роблять. Не кажіть калуським жінкам, скільки мені років, бо вони перестануть зі мною вітатися. Скажуть: о, старий, який, який я старий? Що, мені всього дев'яносто шість років, то, то ще не старий. То є третя молодість.